Скільки потрібно бензину, щоб проїхати всю карту в Ukraine GTA? Я вибрав економну машину 1,6 газ бензин. Для початку давайте заправимо повний бак. Ух ти, газ вже по 12 гривень. Починаю експеримент з міста Герой Харків. І ось так по кругу проїду всю карту. Вже через декілька хвилин мене зустрічав Бориспіль, а за ним і місто Київ. Проїхав блокпост і рухаюсь далі по карті в Прип'ять. Тут все перекрито, тому розвертаємось і по трасі їду в місто Дніпро. Але поїду через село Михайлівка. Це була помилка. Тут дороги взагалі немає. Проїхав Дніпро і вже вертаюсь назад в Харків. Ось я вже й на цьому місці, де починався експеримент. Їду на ту саму АЗС, де заправлявся. І витратив я рівно 30 літрів бензину, щоб проїхати всю карту. Максимальна швидкість автомобіля 340 км на секунду. Тому я швидко проїхав всю карту і витратив всього лиш 15 хвилин. Пишіть в коментарі, який ще зробити експеримент.